Всім привіт! Слава Україні, друзі! Сьогодні мова піде про е, косарку роторну, а я її ще назвав і косарка-мульчер. Тільки що з городу е, випробував її. Йшли пару днів дощі, видно прямо колеса, ґрунтозачепи, я навіть не ставив резинові колеса. Ну, що сказати, в принципі, роботу вона виконала. Хотілося б на краще, але я думаю, і такий варіант мене задовільнить. Думав робити мульчер, конкретно мульчер на е, такий невеличкий, але нема ні часу, поки не, не, не виходить зробити, то вирішив е, ось цю свою косарочку приспособити. Що я зробив? Ну, коротко ще раз нагадаю, як вона влаштована. От бачите, вона елементарно кріпиться на двох таких, е, як би їх назвати, шплінтах, чи як їх там назвати. Е, привод від двигуна, типу ременного щеплення, рычажком нажимаємо, включається, піднімає, виключається. Обертів приблизно біля тисячі, діаметр робочий по ножах приблизно п'ятсот п'ятдесят, думаю, ще трохи збільшити оберти, щоб е, частіше брала. Е, от що я зробив до косарки Дубай. Ось така кришка. Ось вона знімається елементарно. Ну, тут два дві гайчики, я їх попередньо викрутив, щоб час зекономити. Піднімаємо і знімаємо. І все. Ось так виглядає звичайна класична косарка. Чотири ножа. Все я робив сам. Особливості являється, от зверніть увагу, ось така е, пластина, як подібна на крило. Вона, на мій погляд, краще е, удаляє траву. Ну що, в принципі, нічого такого складного нема. Редуктор саморобний, шестерні із е, диференціала вазовського. Ну, а як косарка, я беру, допустимо, якщо висока трава, ось цю кришку. Ну, тут, бачите, всякі понаварювані кришки. Це, по-перше, різні варіанти випробувань. А по-друге, заодно я їй дав і якби вагу, щоб збалансувати вагу цієї косарки.
щоб не класти додаткові якісь грузи. Ну, зараз попробую покласти цю кришку, правда, одною рукою неудобно. Я, мабуть, її покладу, потім покажу, як воно виглядає. Ну, все, ось таке положення для е, при косінні вже високої трави. Ще раз, ось ця кришка міняється положенням, перевертаю її на сто вісімдесят градусів, там такі крючки, дуже швидко ставиться, буквально декілька секунд, на ті ж самі болти фіксую. Ну, там така є всередині, не видно, крючочок. І все. І працюємо вже як косаркою. Це все збалансовано вже відносно мого мотоблока по вазі. Я там всередині навіть вкинув кусочок металу, щоб додати грузу. Хотів навіть трохи бетону залити, щоб ще краще збалансувати. То ніби перед важкий, але при роботі її якби е, тяне, може піднімати вверх. Ну, а зараз покажу в роботі, як вона працює. Ну, ось це ділянка, де проходили випробування картопля. сімдесят метрів рядочок, всього на всього п'ять рядків. Все, поїхали в роботу. Однією рукою, правда, неудобно, я сам оператор, але можливо дещо побачимо. Ну, ось результат. Хвилин двадцять. Мульчує, так сказати, не зовсім, якби на всі сто, але результат є. В принципі, працювати можна. Через пару днів картоплю, думаю, вибирати.
Ось один рядок пройшов два рази, то взагалі набагато краще на другій швидкості. Можливо, ще раз пройдусь на другій швидкості. На цьому, друзі, все. До зустрічі. Через пару днів буду копати картоплекопалкою, яку я зробив минулого року. Я її демонстрував. Оцьо, на цьому, ну, на цьому сезоні вже провірю ще раз її можливості. Все, до зустрічі, всіх благ.